Сьогодні пропоную вашій увазі рушники турецької фірми Pupilla, називаються LAVANTA. Це якісний текстиль, чудові пастельні відтінки, які можна поєднати один з одним для того, щоб зробити якісні подарункові набори. І так, є шість рушничків. Рушник банний, це буде розмір сімдесят на метр сорок, та рушник для обличчя п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Чим саме цікава ця моделька? Тим, що в них в наборі три рушника будуть з жакардовим візерунком, а три просто махровою петелькою. А саме так складається, що їх можна зробити в наборами, як забажаєте. Хочете з жакардовим візерунком, хочете з гладеньким візеруночком. сто відсотків бавовна, дуже гарний рушник. Розпаковую, продаю поштучно, роблю набори, як тільки забажаєте. Якість гарантую, вона просто люксова.